Давід разом з родинами тих, хто боронив Чернігів у лютому-березні дві тисячі двадцять другого, прийшов отримати медаль за оборону Чернігова посмертно за свого батька.
Мій тато Осипенко Олександр Васильович під час е, початку війни пішов в територіальну оборону за обороняти нашу сім'ю. третього марта, е, получається, були дуже тяжкі бої. Прилетіла ракета і так сталося горе наше сімейне, але всі тримаються.
Хлопець за прикладом батька пішов до лав Зе Ес У.
А що, який вибір є? Треба йти за батька. Були часи тяжкі, треба було вирішувати швидко і конкретно. Ну, плюс, типа, ну, сильні духом ми, ну, я люблю місто Чернігів, люблю, ми народилися, в- взагалі я народився в Фастові, я люблю це. Ну, прожив в Чернігові, і це якось, ну, го- город, місце надихає.
І ось Давід отримує одну з найвищих відзнак громади. Батькова медаль відтепер одна з сімейних реліквій.
Молодшому брату моєму маленькому розкажемо про тата, і він буде, ну, зберігати. Я думаю, що його синов'я будуть цю награду бачити, і все буде.
Це дуже цінно для нас.
Дуже цінна нагорода.
Дуже вдячні.
Да, дуже вдячні за те, що не забули, сповнили, що, ну, була така людина. І
Цього дня медалі за оборону Чернігова посмертно за своїх найближчих отримали п'ятдесят родин. Її спільно вручають міський голова, що був з чернігівцями під час оточення міста, і нинішній виконувач обов'язків очільника громади.
Це пам'ять в основному, я не знаю, ну це те, що збережеться на довгі роки. Служив він в п'ятому полку зв'язку. п'ятнадцятого березня він загинув, двадцять другого року за Чернігів.
У залі не стихає плине кача. Вся громада розуміє, якою ціною далася свобода і те, що місто встояло і не пропустило ворога далі.
Ми е, завжди повинні пам'ятати і передавати дітям пам'ять про тих, хто зберіг Чернігів. І я вважаю, що значний внесок е, в тому, що і відійшли російські війська від Києва, від Чернігова, це якраз е, ваші батьки, сини, брати, діти, які е, загинули е, в цей е, буремний місяць облоги міста Чернігова. За тих обставин, які ми мали, я вважаю, що зроблено більше, ніж ми могли. І це величезна заслуга тих людей, в тому числі, яких ми зараз шануємо, яких нема серед нас і вже ніколи не буде. Величезна подяка і низький уклін.
Медаль за оборону Чернігова – це спільна відзнака громади для військових та цивільних, які зробили значний внесок в оборону міста в лютому-березні дві тисячі двадцять другого. А для сімей тих, хто отримує нагороду посмертно, показує – громада не забула кожного, хто поклав своє життя заради України.
Щирі слова співчуття за втрати, низький уклін вам за вашу стійкість і за те, як ви виховали своїх синів, які в перші дні війни або ще раніше взяли в руки зброю, пішли захищати місто, а не шукали шляхи, як з нього втекти.